Сьогодні ми з вами розберемо таку важливу тему, як структура ринку та її злом. Друзі, всім привіт! З вами команда Crypto Secrets. Мене звати Назар, я займаюся інвестиціями в крипту та трейдингом вже більше одного року. Являюсь ментором та викладачом торгової концепції Smart Money на нашому офіційному курсі. Не посмію вас більше затримувати. Поїхали! Імпульс та корекція. Почнемо з того, що на ринку завжди є основний рух та деяка корекція. Давайте для початку ми з вами розглянемо, як це все виглядає графічно, а потім перейдемо до справжніх прикладів на графіку. І так, на нашому екрані ми зараз бачимо TradingView, і саме тут я зображу це графічно. І так, тренд – це загальний напрямок, в якому рухається ціна, тобто або вгору, або вниз. Є тільки два варіанти. Давайте графічно розберемо висхідний тренд. І так, ось так приблизно це виглядає графічно. І також низхідний тренд у нас буде виглядати приблизно ось таким чином. І так, як нам з вами зрозуміти, в яку сторону рухається ціна? На це є два критерії, і першим з яких є те, що ми повинні дотримуватися того при висхідному тренді, щоб кожен наступний максимум був вищий за минулий. Тобто в нас є максимум перший і наступний вже вищий. Так само кожен наступний максимум підвищується. Це є перший критерій для висхідного тренду. Другим критерієм є аналогічно до максимумів, так само підвищуючіся мінімуми. Ось. Кожен наступний мінімум підвищується. Також в нас є такі самі, тільки навпаки, критерії для низхідного тренду. Тобто ми маємо максимуми, які понижаються. Тобто перший максимум, наступний стає нижче, нижче. І так само в нас понижаються всі мінімуми. Тобто в нас є мінімум, мінімум, наступний вже нижче і наступний нижче за минулий. Це є два критерії. З часом ви почнете графічно, візуально швидко сприймати, де знаходиться який тренд. І давайте відразу проведу ось такі лінії, щоб ви бачили, що ціна повинна в висхідному тренді перебивати кожен максимум. Так само в нашому низхідному тренді кожен наступний мінімум обов'язково обновляється, як і кожен наступний максимум. Перейдемо далі.
Також кожен наступний максимум для більш простого розуміння ми можемо позначати собі як higher high. Тобто на англійській higher high — це вищий максимум. Ось так просто двома буквами ми можемо їх позначати. Higher high. І давайте зроблю трошки більший шрифт, 14. І ми наглядно бачимо, що кожен наступний максимум позначається як higher high. І аналогічно наші мінімуми позначаються для візуального сприйняття higher low, з англійської вищий мінімум. І кожен наступний мінімум у нас позначається як higher low, вищі мінімуми. Так само аналогічна концепція в нас працює з низхідним трендом. У нас є тобто максимуми, які понижаються. І ми візьмемо з вами зараз наші максимуми і назвемо їх lower high, нижчий максимум. Помилка. Lower high. Зажимаю Command і переношу, щоб продублювати текст. І наші мінімуми будуть називатися логічним образом як lower low, нижчий мінімум. Так, дуже легко сприймається наша структура, і це все, що ви повинні знати про оприділення структури. Тепер в нас на ринку є таке поняття, як злом структури. Коли в нас висхідний тренд, наприклад, змінюється на низхідний, або низхідний змінюється на висхідний. В такому випадку ми розглянемо також два критерії, по яких ми оприділимо те, що наш тренд змінюється. І так, зараз ми бачимо цю ж саму концепцію lower high, lower low і higher high, higher low. І коли в нас буде злом структури? Дивіться, в нас є момент, коли ціна дала новий higher high. Ось тут навіть він буде. Вона дає нам новий higher high, вищий максимум за минулий. Після чого ціна може нарушити, так сказати, наше одне правило і понизити мінімум. Тобто в нас вже не буде higher low, у нас вже буде lower low, як це було в низхідному тренді. І ми бачимо візуально, що наші мінімуми підвищувались, а тепер же ми пробили даний останній мінімум, і це означає, що в нас структура міняється на низхідну. Тобто це в нас буде виступати як рівень BOS, Break of Structure, з англійської злом структури. Тобто ми візьмемо даний інструмент, звичайну лінію, Нанесемо і позначається вона як BOS. Все, Break of Structure. У нас структура з висхідної змінилась на низхідну. Тепер розглядаємо приклад на низхідній структурі. Зроблю ось так. В нас є наш lower low. Ціна нам дала новий мінімум. Після чого вона знову порушує наше правило, максимуми, які понижаються, і дає нам вже вищий максимум за минулий. І ми бачимо, що минулий максимум в нас став вищий. І це в нас значить, що структура змінилася на висхідну. Позначаємо також BOS. Це Break of Structure. Тепер ми розуміємо, що в нас відбувся злом структури. Також в ідеалі в трейдерів є таке правило, що після того, як структура зламалася, в нас повинно ще бути 4 точки після даного моменту. Тобто в нас структура має поставити чіткий новий максимум, дати корекцію, після чого дати новий максимум, нову корекцію. Тобто це приблизно ось так. Це для того, щоб впевнитися і було 100%, 100% зрозуміло, що структура вже змінилась на висхідну. І так само при зломі на низхідну структуру в нас виходить 4 точки. Раз, три, 4. Тобто ми бачимо, що в нас є злом структури сам, корекція вгору, імпульсний рух, корекція і знову імпульсний рух. Тобто 4 точки, і ми розуміємо, що тренд вже низхідний, змінився. Тепер я вам пропоную розглянути всі ці приклади на графіку. Погнали! Так, друзі, зараз ми знаходимося вже на 4-часовому графіку біткоїна. І давайте розглянемо структуру на реальному прикладі. Тобто, для початку я хотів би вам пояснити ще деяку річ, яку ви повинні зрозуміти. Це те, що на ринку завжди є основний рух і корекція. Як це взагалі зрозуміти? Тобто ми з вами бачимо, наприклад, ось тут імпульсний рух вгору, і після чого в нас іде корекція. Як ми розуміємо, що це корекція? Все просто. Візуально ми бачимо, що висхідний рух в нас набагато сильніший і швидший, ніж корекція. Тобто в нас іде сильний, сильний ріст і повільне таке довге падіння.
І також так само ми бачимо по наших критеріях. В нас є, наприклад, мінімум і максимум. І поки в нас ціна не зламає минулий мінімум, то в нас зберігається висхідний тренд. Тобто ви візуально з часом почнете все це розуміти і бачити. У нас знову є імпульсний рух вгору і повільна корекція вниз. І так далі. У нас є висхідний імпульсний рух і повільна корекція вниз. Тобто без корекції ринок сам по собі існувати не може і завжди будуть корекції. Імпульсний рух. Ось. Якщо це зрозуміло, то перейдемо до низхідного тренду. Так само ми бачимо, у нас був, позначив відразу структуру, максимум, мінімум. Цей мінімум нам дала корекція, далі новий максимум, корекція, мінімум. Мінімуми та максимуми, прошу звернути увагу, підвищуються. І дуже важливий момент зараз. Ми побачили новий максимум, після чого ціна оновлює наш останній мінімум, який знаходиться ось тут. Що це значить? Це значить, що тут в нас знаходиться злом структури, який позначається як? Правильно, як BOS. Так, позначаємо це як BOS. І ми розуміємо, що тепер структура змінилася з висхідної на низхідну. Після чого, пам'ятаємо наші критерії, наші мінімуми почали понижатися. Повністю низхідна структура. І так само при низхідному тренді в нас є корекція та імпульс. Тут у нас іде імпульсний рух, доволі швидкий. Після чого в нас іде доволі повільна, плавна корекція вгору. І так далі. У нас знову пішов імпульсний рух, взагалі малесенька корекція, після чого новий імпульсний рух. Це називається моментум. Тобто в нас ціна доставляється при висхідному тренді швидше вгору, ніж низхідний рух. І при низхідному русі в нас падаючий рух набагато швидший, ціна доставляється вниз швидко, а піднімається плавно. Це корекція. Тепер давайте я все це видалю і ми розглянемо наступний вид стану на ринку, який також доволі часто відбувається. Це боковий рух. Які в нас критерії для бокового руху? Тобто ми інколи можемо бачити, що ціна може почати просто ходити в деяких межах. Ось так.
І тобто вона майже на одному і тому самому місці топчеться, просто рухається вбік, вправо. І тому це і називається боковим рухом. І ми з вами можемо взяти, наприклад, навіть звичайний трикутник, натягнути, і це в нас наш боковий рух. Тобто, як ми його визначаємо? У нас є структурний мінімум, і так само у нас є максимум, який відбувся після мінімума. І поки ціна рухається в даних межах, не обновляються мінімуми та максимуми, це в нас зберігається боковий рух. Тут ми не шукаємо ні висхідний тренд, ні низхідний. Тобто, давайте я зараз вам покажу приклад на реальному графіку і будемо закінчувати даний урок. Тобто ми бачимо ось тут боковий рух в нас. Чому? Тому що ми бачимо, в нас був низхідний тренд. Ми це определяємо по наших структурних точках. Далі ціна в нас дає імпульсний мінімум, після чого максимум. Тепер ми беремо звичайний прямокутник, робимо ось так. І ми бачимо, що ціна в оцих межах постійно рухається. Тут немає ніякого тренду, це звичайний боковик. Я думаю, що на цьому ми завершимо. Дякую за перегляд. До зустрічі. З вами була команда CryptoSecrets.